Сьогодні ми мали можливість провести день відкритих дверей для власників квартир першої секції житлового комплексу Perfect Life. Наші клієнти мали змогу ознайомитися з повністю готовим проектом, відвідати свої квартири, все оглянути та відповідно поділитися з нами своїми враженнями. Perfect Life – це комплекс бізнес-класу, що відрізняється особливо вдалою локацією безпосередньо біля Винниківського лісопарку. Також родзинкою цього ЖК є чудові дизайнерські холи від студії Марка Савицького, картини в холах та на представницьких поверхах від відомих українських художників, а також великі зони відпочинку як для дорослих, так і для дітей.
Обрали в LEV Development, бо розташування дуже гарно.
Сподобалось нам, в принципі, виїзд зі Львова, дуже близько іменно до Львова. Ліс, то є, в принципі, вся красота, яка нас надихнула. Сподобався майданчик через те, що будинок спрямований суто для жителів і дуже гарний вихід всередині.